Всім хай! І сьогодні ми будемо грати в Dandy's World. <clears throat> Що найперше я хочу? Я не хочу, щоб типа насобирати на новий скін. На новий скін, щоб не бути типа такою бокстеном. У мене є 300, а це поки на мене перекладає. Значить так. Я хочу насобирати. У мене є 300. Воно стоїть 600. Ми знайшли гарну команду. І я в цьому відео, як я казав, хочу насобирати на новий крутий скін і в кінці відео, якщо я таки насобираю. У мене зараз 300 от того видавленого угля. Ну, маса того, коротше. А треба 600, як ви всі знаєте. Ну, на 600 у мене поки що не хватає. Так що не знаю, що мені робити. <clears throat> Осталось 300 з чим-то у мене 300 з чим-то до цього насобирання, то в цьому відео я хочу насобирати. Ну і саме головне пройти хоч кілька етажів. Так. Зараз тут, здається, комната. Двері зараз відкриваються. Все, норміс. Опа. Це нам нужно. Це наш главний челендж. Ой, ё-моё, де він? Я не замітила, хто мене побачив именно. Ой! Це ось ця кіса мене побачила. Ой, там і Тіша. Ой, капець, ой, капець. Блін, тут генератор вже справляють. Я буду шукати генератор, але я боюсь заблудитися, і потім, коли будуть всі генератори, не знайти. О, гляньте, знайшла. Ще й доволі гарна секретка. Ха, я не ти. Бачиш? Мене хотіли вкрасти. <laughs> Ну, не прям там вкрасти, але просто мені дуже рідко достаються генератори, і я рада. То мені хоч щось стається після того, як всі вже все зробили. Ой-ой-ой, я справляю останній генератор, я нічого не вспію, мені капець всім попав. У мене така бистра команда.
Ну все, капець мені. Скорость, скорость, скорость. Ё-моё, я не успею. А, не успела. Ну ладно, дивно. Є ще деякі наші персонажі. Осталась одна. Чого ти там ходиш? А, ні, дві. Все, ми всі живі, це так круто. Що тут? Бандажа нема, не купляю. Я випила кока-коли, нафіга, не знаю. Так, ну всі вижили, це саме головне. Я рідко знімаю, як я граю в Dandy's World. Це... Я згадала, я взагалі стараюсь знімати регулярно все. Прям все-все-все. А потім думаю сюжет відео і згадую. О, це способність Бокстена, типу, бачити, де персонажі злі, типу. Ну, не злі, а монстри, типу. О, бандаж, ви чо, офігели? Ой. А я ще думала не брати, бо я думала, що це просто щось валяється, якась цукерка. Ви представляєте, яка я б тупа була, я би не взяла горів, ви чо? Ну, дивіться, на ще одне є. Ну, зараз, я думаю, не про те, про новий генератор, навірно. Навірно. А, тут є. О! Ну, вже всі мене все справили. Там ще один справляють, по-моєму, да? Чи ні? Там один, ну. Все, оце останній справляє генератор. Ой, не треба до мене їсти. Да, мені показує, де воно. Ми маємо всі спіть. Нас дуже багато, не можна втратити шанс. Ой, давай, і ти, і си, і ти. У нас один, блін, одного вкусили, ну ладно. Главное, щоб вижив. Сюда. Ой, ё-моё. Нас мало. Я за це не знаю чому. У мене бандаж, ура! Я й досі не можу перестати ходити після того, як у мене є нас. Ага, я бачу твістера, значить. Ну, і деякі доволі далеко від нас. О, ну ладно, хай буде. Давайте підемо туди.
Я боюся, чесно. Гляньте, генератор пустий. Навіть нікого немає. Давайте дуже быстренько. А то ще 100% монстр на мене паде. Багато хто з нас водить. А це дівка тут. Чи хлопець, чи дівка, я не знаю, конечно. Я б подумала б за дівку, бо це Поппі персонаж, але ні. От я граю під Бокстона, ну це я дівчинка. А ви що думали, я не дівчинка? Так, де там ліфт? Я сюди вроде бы йшла. Не, все типа ліфт, да? Да, все правильно. Йдемо сюди, тут же теж є генератор. Ой, пізно, походу. Ну ладно, все одно я вспію. Так, нас не троє, нас більше. Так, четверо, четверто, нас не четверо, нас більше. Хоча оно йде, одна йде, йде, йде. Давайте, ще нас багато вообще. Оно. Ти вспієш. Ура! Але все одно мало якось, чесно, капець. Банда, а ні, це інструкції. Це бандаж. Бандаж чи інструкції? Давайте купимо. Сорні, ну. А, понятно. Ну, я купила. Ну, все-таки це не бесить. На нормі, так сказати. А троє пішли туди, троє сюди, як цікаво. Давайте, нас уже більше. О, красота. Як я така тупанькенька. Опа, попі зачинить. Ой, ё-моё, цей ходить. О, мій злий брат-близнець. Прикольно. Так, вони всі так швидко все чинять, мені нічого не остається. Ну, зато хоча б можу пособирати ці, коли вони все чинять. Да, вони вже майже все чинили, да. 100%. Ну, зато я можу перед цим по знаходити ці штуки. Це моя місія, як я казала. Кстати, ми вже 4 этажа. Ой, це хто? Бубочка така.
Вау, якась дівка справляє нашу справу. І остався останній. Ой-ой-ой. Ой, ой, до мене надо вести. Мені чубзика жалко, бо він може не вспіть. Ой, ё-моё, ой, ё-моё. Ё-моё. Все, попрощайтеся з відео, попрощайтеся зі мною. Всім па-па. Сьогодні було гарне відео. Я старалась вас зацікавити. Ёшки матрёшки. Я маю встигнути. Я успіла! Ё-моё, одна секунда оставляюсь, у мене чуть серце не стало. Я вже рів готова була з вами прощатися. Ой, все, ладно. <laughs> Я чуть-чуть бы и не успела, вы чё, я в шоке была. Я була в шоке, дуже великому шокі. Я переляк получила, якщо чесно. Ну, це було відео 5 десь хвилин. І то, як я пройшла лише 5 етажів. Так, я не замітила, ну, по-моєму, да, побільшав генератор. Я бачу генератор, моя ціль він. Нікого, нікого. Але я лучше починю генератор, той же все крепкий. Яка я тупа, я просрала свій ход. Попі, попі. Капець. Як обычно ход просрала. Ну, давайте хоча б це соберу. Я знаю, що я можу, але після цього я дуже боюся, не хочу далеко ходити. А де генератор? Ой, а де ліфт? Де ліфт? Господи. Кого там убили? Це капець. Останній генератор. Шукати ліфт, шукати ліфт, шукати ліфт. Ліфт, який я ніколи не знайду. Ой, ё-моё. Ё-моё, ё-моё. Всім па-па. Ой, знайшов ліфт. Я ліфт знайшов. Як чудово. Я вже перелякалася. Я грів дуже ляклива. Я пройшла 5 етажів. Ура! В цьому раунді вроде ніхто не погиб. Або тільки в цьому етажі. Бандаж! У мене нема.
Ніяк не в курсі. Що той довголапий. Довголапа горошка. Я собі тим, що є бандажом, може, він, конечно, і на. Ні-ні-ні-ні. Опа. Мой. Ё-моё, хто це таке? О, ушел умняк. Ще той умняк, конечно. Блин, хоч мене не вбирати. А, фу, я думала убирати звідси. Я думала, типу, мод так. Ну, я, конечно, як обычно фантазую. Як обычно, мене сожруть щас. Ёшка матрешка, кого? Чуть-чуть би замітив. Хай він пройде, там є оцей, типа, роздавлений уголь, напишіть в коментарях, як він називається. Ну, типа, щось таке. Ой, собака він не той, не мені. Бо, блин, бідна девочка, получается, я що поставила. Цікаво, що тут, кстати. Постоянно трапляюсь на бінти. І нас менше і менше є. Ну, гляньте за те, що знайшла. Новеньке, ну, нас немає ще достатньої кількості. Давайте шоколадку із. Опа. Ленти є. Давайте сожрем шоколадку. Ну, тобто поробимо все не нужно. Бо я думаю, хтось уже справляє. Блін, там іде той монстр. Я думаю, хтось уже справляє останню. Ой-ой-ой, ой, мені не надо. Ну, давайте я й поможу. Ой, помогла на свою голову. Мені кажется, я не поможу, я навпаки. Нас менше і менше, ви чо? Тільки четверо. Я пропускаю там голосування, я знаю. Ну, четверо це вже хорошо, хоча б не одна я. Як знаєте, якщо я буду одна, я зразу вийду з гри, бо я боюсь. О, це ота карта поновлена, чи якось так. Блін, та дівка ленти забрала, ну ладно.
Так. Сюда, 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 сюда. Ой, ой, ё-моё, ще й улицей. Ой, що це за звук такий странний? Мене лякає. Невже? Ой, ё-моё, ой. Це щось таке було, що я хотіла забрати. А, все. Ну, 100 хоча б цих за це. Ё-моё, це Попі недоділана. Да, це Попі недоділа, бо доділані лише наші Попі, які грали в зеленій команді. А це монстр Попі недоділана, значить. От такий. Хто? Де? Що і коли? А, я не вмію водити нікого. Дівка, тікай. Дівка тебе підставить лять не хочу, но не можу. Ну не можу не підставляти. Боже, яка я боягузка, я даже і підставлю. А чо? Отут більш-менш безпечно. Возможно. Тікаю оттуда. Прям тікаю. Кого? Кого? Нас двоє в ігрі. Ми здохнем, ми здохнем. Конечно же, ми умрем. За цей раунд нас поменшило на дві штуки. Що за фігня вообще? Як хтось міг нас покинути? Я грів дуже боюсь, ми зараз здохнемо. Вдвох ми нічого не зможемо. Хоча він доволі гарний про чи гарна про, я не знаю, якої він статі. Тому кажу гарно про. <laughs> Ну, логічно ж. Цікаво, де він що справляє чи ні? Мені б хотілося, щоб да, бо я не знаю, де цей, і я велика боягузка. Він молодець, от умничка. Надіюсь, він добіжить. А, ой, нам не надо дивитися. Ти не знайдеш. Ой, я його трошки підставила, да? Давай! Ура! Нас тільки двоє. Ну, я забыла, я нічого не знаю. Ну, чого я не вірю?
Капець. І нас більше і більше генераторів. Лучше було ж, ну ж точно, коли нас їх було багато, я не могла знайти, який собі справить. Всі справлялися миттєво, аніж зараз. Ну, так що цінуйте те, що у вас є. Я знаю, що це лише гра і це не в тему, але ну, реально, в принципі. Ладно, не буду задумуватись над такому, я лучше задумуюсь над тим, як гарно справити цей генератор. Ні, ну в принципі, все поки що йде норміс. Він вже справив, я теж, ми великі молодці. Я думаю, що він дуже великий молодець, бо він мені допомагає. Або вона. А я буду називати він, мені кажеться, бо це, типу, він писав, що він хоче поміняти персонажа на Поппі. Бо я ну зато забрала. Тікай, дружище. Вона нас не бачить, типу. Ё-моё. Не бачить. Ой, пошли. Блін, ну лучше б йому, конечно, було. Походу, я якась жадіна. Я буду його охранять. І ще в мене є ще одне серце. Ой, господи, як моторошно і страшно. Ай, ё-моё, бідняга. Тікай. Йошка, матрёшка. Капзда мені. Даже не встиг це забрати перед смертю. Який позор. Йо-моё! Скільки їх? Я боюся. Ні.
Ой. Я вже хотіла з вами попрощатися, думала зайти, а згадала, що в мене камера включена. А тож, на сьогодні все. Всім па-па. Кстати, пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я зняла відео, як я граю в дуелі.